Екстрене попередження від Буданова та розвідки сталося дещо важливе. Тепер вся Україна має бути на поготові. Новий крок рашистів може зачепити кожного. І щоб мати змогу протидіяти цьому та бути в курсі всіх страшних діянь армії РФ, очільник розвідки відкрив неочікувані та секретні плани ворога. Схоже, на РФ пішли у всі тяжкі і готуються до вчинення нових злочинів. Усе, про що вам варто знати, далі у відео. Ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Керівник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов розповів декілька секретних моментів по війні з росіянами і зазначив, що для українців є гарні новини. Втім, є один дійсно неприємний момент, до якого всі мають бути підготовленими та попередженими. Передусім, із початку виступу Буданов заявив, що наразі на війні, яку розпочала РФ, почався новий етап озброєння і йдеться про використання наземних дронів. За словами очільника ГУР, під час війни варто очікувати розвитку технологій. На його думку, цьому є просте пояснення, яке не всі промовляють вголос. Далі цитую: дрони страху не мають. Зараз вже пішов новий етап – наземні роботи, але вони тільки почали давати про себе знати. Я думаю, їх кількість кратно виросте, тому що люди не поспішають іти у бій. Скажімо так, якщо можна послати дрон, 10 дронів або одного солдата, завжди оберуть послати 10 дронів, повірте мені, сказав він. Буданов також зазначив, що розвиток технологій та технологічні інновації завжди несуть за собою контрзаходи. Це завжди йде поряд, повірте мені, якщо хтось розвиває дрони, то хтось розвиватиме радіоелектронну боротьбу і навпаки. Але оскільки, як я вам кажу, дрони стали візитною карткою цієї війни і впливатимуть на усі війни, мабуть, найближчих 50 років, це точно значить, ці дві технології завжди йтимуть поряд. Розвиток технологій, розвиток боротьби з ними, тобто РЕБ, підкреслив керівник ГУР. Далі Буданов також повідомив, що РФ вичерпує радянські запаси озброєння, однак суттєво просунулася в кількості виробництва таких небезпечних засобів ураження, як балістичні ракети «Іскандер-М» та керовані авіабомби КАБ. За словами очільника ГУР, величезною проблемою для України є масштабні поставки в РФ артилерійських снарядів із КНДР. Повідомляється, що в плані РФ також виробництво 12 новітніх винищувачів Су-57, а далі пряма мова. Це не такі великі цифри, техніка в зоні бойових дій – це нічого, вважає Буданов. До слова, Су-57 – це найсучасніший винищувач Москви, який може використовувати для ударів ракети Х-59 та Х-69. І кодове ім'я НАТО – Фелон, тобто злочинець. Цей надзвуковий бойовий реактивний літак п'ятого покоління включає технології малопомітності та передову авіоніку. Його розробляє дослідно-конструкторське бюро Сухого. Винищувач призначений для знищення всіх видів повітряних цілей в далеких і ближніх боях, враження наземних, надводних цілей з подоланням систем ППО супротивника та Моніторингу повітряного простору на великій відстані від місця базування. У війні з Україною РФ почала використовувати ці літаки, ймовірно, із початку повномасштабного вторгнення. Про це тоді заявив тодішній міністр оборони РФ Сергій Шойгу. Ну а найбільш небезпечним для України військовим союзником РФ, за словами Кирила Буданова, є Північна Корея. Обсяги поставок зброї та боєприпасів із цієї країни прямо впливають на інтенсивність бойових дій. Про це він розповів під час виступу на 20-й щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Далі цитую: корабель привозить боєприпаси із Північної Кореї. Через 8 днів посилюються бойові дії, сказав Буданов. Саме тому КНДР є більшою загрозою для України, ніж Іран та Китай, переконує Буданов. За словами очільника ГУР, зараз розвідка шукає ефективний спосіб протидіяти співпраці РФ та КНДР. До слова, лідер Північної Кореї Кім Чен Ин наказав активізувати розробку та виробництво нових ударних дронів із широким застосуванням технологій штучного інтелекту. Він також підкреслив важливість розвитку морських безпілотних комплексів та посилення їхніх бойових можливостей, особливо в контексті підготовки до сучасних воєн. Також очільник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов в інтерв'ю розповів про свої розмови із рашистськими полоненими. Мені доводиться під час допитів стикатися із багатьма полоненими, тільки деякі з них не те, що на допиті, у принципі, вони не можуть сказати, що я за велич РФ. Ні, вони всі кажуть, що я за гроші, мені це все однаково, це правда, заявив Буданов в інтерв'ю. Рекламні щити з оголошеннями про велику винагороду за мобілізацію до війська не сильно допомагають у цій справі, бо хто ж захоче віддавати своє життя за нікому не потрібну безглузду війну. Очільник ГУР наголосив, що на відміну від окупантів, українці воюють за свою землю, своїх людей та своє майбутнє. У свою чергу голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер під час 16-го щорічного Київського безпекового форуму заявляв, що рашистські війська гадки не мають, за що воюють. На додачу до того, раніше видання Forbes з посиланням на керівника ГУР Міноборони України Кирила Буданова писало, що в РФ почалася проблема із мобілізацією. Подумайте, чому противник постійно підвищує рівень одноразової грошової виплати за підписання контракту. Суми дійшли, залежно від регіону, вже до 2 мільйонів рашистських рублів. Це величезні гроші для РФ. Відповідь очевидна: потік добровольців катастрофічно зменшується, і в останні місяці армія РФ вперше зіткнулася з кадровим недобором. У РФ є план з мобілізації, згідно з ним зафіксовано майже 10% недобору. Так говорив тоді Буданов в коментарі виданню. Ну а згодом же політолог Іван Преображенський в інтерв'ю зазначив, що ціна солдата в РФ перевищила ціну солдата в армії США. І за його словами, РФ не може собі дозволити постійно стільки витрачати на армію. Також із заяви Кирила Буданова, який посилається на рашистські дані, стало зрозуміло, що РФ хотіла б Завершити війну в найближчі 2 роки. Далі цитую. 2025 рік для них рубіж 25-го, початок 26-го, він для них ключовий. Вони й хочуть все це закінчити, бо за їхніми власними підрахунками РФ, якщо вони не виходять із цієї війни умовними переможцями, вони на далеке, скажімо так, майбутнє, яке можна прорахувати, це обрій від 30 років, випадають взагалі з можливості бачити в РФ наддержаву, чого вони прагнуть, говорить Буданов. Очільник ГУР додав, що РФ прогнозує, що всі проблеми в них почнуться влітку 25-го року, оскільки поєднаються як фінансово-економічний фактор, так і соціально-політичний. І за його словами, наразі РФ правильно бореться із погіршенням економічної ситуації. А далі пряма мова. Але це ще далеко не пік. Вони прогнозують, що приблизно в період літа 25-го року негативний вплив на економіку почне бути дуже відчутним для їхньої країни. З цим, до речі, пов'язано багато процесів, які вони намагаються зараз прискорити у своїй державі, щоб максимально вийти в цей період так, як би їм хотілося, каже Буданов. Він визнав, що рашисти відверто радіють, що РФ вже змогла захопити понад 30% України. Також їх влаштовує висока заробітна плата в армії РФ. Очільник ГУР додав, що на соціально-психологічний стан населення також вплинули зусилля України з перенесення бойових дій на територію РФ вглиб її. Це змінило світогляд противника. До цього все рашистське населення жило в парадигмі, що якби там не було, ми дуже потужна країна, ми найсильніша у світі. І ось з першими вибухами, скажімо так, у Москві та по території РФ цей міф був зруйнований, пояснює Буданов. Посилаючись на рашистські документи, він заявив, що в разі відсутності перемоги армії РФ до кінця 25-го року у світі залишаються лише дві наддержави – це США та Китай, а місця Москви там не буде. Вони це ясно усвідомлюють, і для них це ключовий період, тому вони будуть робити все можливе, щоб в їхньому розумінні перемогти, інакше вони вилітають з усіх світових процесів. Все, на що вони можуть розраховувати, це регіональне лідерство, а це їх не влаштовує, наголошує очільник ГУР. У свою чергу Кирило Буданов розповів, що сильною стороною України у війні проти РФ є нестандартні підходи у рішеннях та мотивації. Україна – це країна можливостей. Чим більше я живу, тим більше це бачу. Тут можливо все. Раз з нуля зробити тисячі дронів. Хто міг про таке подумати 2 роки тому, зазначив Буданов. Іншою ж важливою рисою українців очільник розвідки назвав віру в себе та мотивацію, якої немає у рашистів. Наша сильна сторона в нестандартному підході і вірі в те, що ми можемо будь-що. Ми воюємо за свою землю, тут варіантів у нас нема, додав розвідник. У ході зустрічі Кирило Буданов також відповів, що його турбує найбільше, і він наголосив, що це життя наших людей. Це те, що не повернеш. Дрон можна зробити новий, танк можна зробити новий або купити. А людина вже все пішла назавжди, тому безпека людей найголовніше, сказав він. Ну а ви що думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!